сто тисяч точно не вирішить проблему для України ні в позитивному, ні в негативному варіанті. І давайте подивимося з точки зору не на демографічній і не мобілізаційній спроможності цих ста тисяч. Хоча сто тисяч могли б одружитися на українках, завести родини, сформувати родини, народити дітей, і тоді кількість українців могла б мінімум стати вже не сто тисяч, а вже безпосередньо, якщо по одній дитині, то вже двісті тисяч, якщо по дві дитини, ще плюс, ну це в, в плюси.
Плюс ще, так.
сто тисяч для Збройних сил, ну це, як каже президент, всього три місяці мобілізаційного ресурсу, який там формується і постачається. Знов таки ж, вісімнадцять років, ще рано про це говорити. Ми починаємо розмовляти про те курча, яке ще в яйці сидить. Наступне, з моєї точки зору, тут трошки воно по-іншому треба розглядати. Перше, це один з факторів виправдання, що влада може піти на домовленості з росіянами на невигідні для нас умови, сказати, що у нас нема кому воювати, і давайте змиримося з тим, що ми втратили частку території і частина людей лахнула до Європи, більш правильно можна буде сказати, бо держава про них не турбувалася, вони зібрали речі і поїхали. І багато з них хто не збирається повертатися. Давайте реально дивитися на речі, бо з боку держави ніякої підтримки е, особливо немає. Наступне. Е, частина тих ста тисяч – це ті, хто в свій час не так давно е, приймали участь в картонному майдані. І це знов-таки ж е, загроза для влади. А з моєї точки зору, вони готові пожертвувати територіями і часткою людей, але зупинити війну, провести терміново вибори, а вони їх проведуть по своїх правилах зі своїми маніпуляціями, не зря повводили ці всі дії, прочі ці всі програми, які дозволяють впевнено маніпулювати суспільством і, і знаєте, підтасовувати в результаті е, виборів. Мало того, я не здивуюся, якщо вони скажуть, що частина буде голосувати в електронному варіанті, то тоді взагалі буде, знаєте, така е, неосяжна, не, необрахована перемога зелених, чи які вони тоді на той момент будуть смарагдові, чи якісь там, е, чи щасливі невдахи, чи е, обдурені ідіоти. Я не знаю, як вони назовуть свою наступну партію, але вони, я думаю, що е, зміну проведуть. Так от, для них вони готові втратити ще не тільки Донецьку, а ще й частину Дніпропетровської області, ще частину певних областей, але зупинивши війну, провівши вибори, залишитися при владі і, і залишитися при ресурсному кориті, як я це називаю. Ось що у них в голові. Тому сто тисяч, ну нічого, зато вони точно не стануть рушійною силою, бо вони дуже переживали, для них була реальна тиха істерика. Ми ж бачимо реакцію, яка а, була така потужна моментальна реакція з боку е, Володимира Олександровича, що він не при ділах, цар добрий, бояри дебіли, і типу він швиденько підписав інший законопроект. Він не він, а безпосередньо Верховна Рада проголосувала, а він його вже е, підписав. Тому все полягає в бажанні влади не виграти цю війну, а все полягає в бажанні влади виграти вибори, які будуть по зупинці війни. Я не кажу по закінченню війни, бо казати слово закінчення війни, бо найбільша проблема, яка зараз існує в Російській Федерації, це е, закінчення війни. Путін розуміє і історичних е, порівнянь в попередніх війнах більше ніж достатньо, коли російська армія поверталася з певних війн, і які потім потрясіння були в Російській імперії. Починаючи в свій час від е, західного походу тисяча вісімсот тринадцятого — тисяча вісімсот чотирнадцятого років, е, після російсько-французької війни, потім Кримська війна, потім російсько-японська війна, потім Перша світова. І це величезна маса людей, які поверталися, які просто, ну, знаєте, роз, розгортали, розтрушували цю безпосередньо е, велику імперію. Друга світова вже не так, бо якраз, як би там не було, но Сталін створив систему терору, яка достатньо швидко е, всі, хто там намагався відкрити рота, е, ставили куди потреба. І так само, як і не було моментальної мобілізації, бо величезна кількість людей, особливо молоді, служили ще потім довго. А в армії простіше контролювати молодих. А ті, що були постарше, поверталися і достатньо швидко помирали, тому що вони вже просто вичерпали свій життєвий ресурс на тій війні. Якщо Путін зробить це так само фін, тоді ще війна ще й довше може продовжуватися. З точки зору Путін, з моєї точки зору, Путін не збирається зупинятися. Для нього будь-яке перемир'я – це для нього величезний плюс і бажання потім піднакопити ресурси, обновити, переробити і доподготувати величезну кількість населення. Вам простий приклад, як потужно введено підручник для старших класів, що стосується управління дронами. Підручник чудовий, чесно скажу, чудовий. І задаю питання там нашому міністру освіти, міністру оборони, міністру внутрішніх справ, Мінмолодьспорт. А ви що, недолугі, не можете народити нормальний підручник для українських школярів, що стосується підготовки українць-, українського мол-, молодого покоління до спроможності захистити себе і власну країну?
Чи ми знову будемо згадувати дев'ятнадцятий рік, істерику Офісу президента на мої пропозиції по територіальній обороні і національно-патріотичному вихованню, що ви хочете навчити наших дітей вбивати? Ні. Я хочу навчити наших дітей захищати себе і власну країну. Оборонні навички – це не вміння вбивати. А ну, в очах певних зелених вундеркіндів це звучить так. Але навіть і наразі вони не хочуть змінюватися. Вони не хочуть зайнятися поколінням, молодим поколінням. Уже за той час можна було виростити нове покоління супервоїнів, які б абсолютно спокійно могли і вміли вбивати значно більшість росіян і вже давно могли перемогти в цій війні.
Дивіться, от ви сказали про національно-патріотичне виховання, я собі думаю, а вони ж говорять про те, що немає бюджету, нам треба десь шукати кошти, зараз триста, триста мільярдів гривень треба десь терміново, тому що нам для війська не вистачає. І тут Зеленський доручає уряду підготувати зимовий пакет підтримки для населення. Що туди входить? Там входить, ну, купа всіляких плюшок, які тільки можна вигадати там. шість з половиною тисяч гривень допомоги, тисяча гривень залишається, ці кешбеки всі залишаються. Зараз з'явилася ініціатива. А давайте ми кожному жителю України дамо по три тисячі кілометрів безоплатного проїзду Укрзалізницею. У нас Укрзалізниця збиткове підприємство, їм треба допомагати. Яким чином ми їм допомагаємо? Що відбувається?
Ну, це з вашої точки зору Укрзалізниця, при, знаєте, неприбуткове підприємство. Ви так хотіли сказати. А з точки, а з точки зору зарплатні е, наглядової ради Укрзалізниці і керівництва Укрзалізниці, то це достатньо потужна контора.
Ну, напевно.
Це раз. По-друге, ну давайте згадаємо ще за часів Кірпи, як вся Україна заздрила тим, хто працював в Укрзалізниці. І всі були реально, тому що навіть, знаєте, там людина...
Слухайте, ті населені пункти, які мали Укрзалізницю, які, хоча б якась там вузлова станція, село невеличке, але як вони розвивалися і вони жили.
Так от, я про що кажу. А тепер скажіть мені, з часів Кірпи е, потяги стали ходити по-іншому? Чи е, грошообіг змінився? Ні. Просто за час Кірпи Кірпа не давав покійний царство небесне красти. І я пам'ятаю цю ситуацію, коли він там керівника в свій час Ізяславського району за вуха таскав, коли ти намагався вкрасти гроші, і в церкві там питав його, кажи, де гроші.
Якраз на той момент я в Ізяславі служив, і це було, знаєте, такий реальний анекдот. Так от скажіть мені, то по саме Укрзалізниці, чому вона не прибуткова? Тому що більше крадуть? Тому що е, крадуть і не платять податки? Ну, все ж достатньо просто. Тому, коли розповідають, що десь щось як, чому вони на зиму нарощують отакі, знаєте, як ви кажете, ватрушки-заманухи, плюшки? Бо це підготовка до виборів, не більше, ніж. Безпосередньо, значить, все там у них розкладено, десь зараз частину території здадуть, потім поставлять українське суспільство по факту, ну, бачите, ми вже тут всі ресурси вичерпали, молодь е, виїхала за кордон, і вже воювати нема кому, і давайте краще ми вже щось, але ми ж тут такі чемпіони, і все ж таки давайте тоді е, зупиняти війну і проводити терміново вибори. Чому терміново? Бо е, у них часу нема, бо в інформаційному потоці поки що вони королі, вони за рахунок такого потужного інформаційного впливу за всіма напрямками, в тому числі за всіми ресурсами і за всіми потужною боротьбою з інакомислієм, так, вони досягають достатньо впевненого, знаєте, володарювання на певних позиціях підтримки населення. Крім того, вони ж абсолютно, чому, зверніть увагу, чому за чотири роки повномасштабної війни вони так і не підняли питання героїзації тих, хто воюють на фронті. Країна не знає своїх героїв, які за неї воюють живі. Про загиблих там щось розповідають, але коли ти йдеш на вулиці і бачиш портрет загиблого, то це не питання не про мене, це питання про звичайну людину, яка до того в армії не служила, каже, о, він загинув. І все, у нього сприйняття армії – це там, де тільки гинуть люди. А якби була реклама, розповіді, листівки, передачі, е- коментарі про справжніх героїв, що ж які живі і воюють, то і сприйняття було б, коли б людина йшла і дивилася, о, я знаю цього героя, він зі мною в одній школі вчився, чи він на сусідній вулиці живе, чи він з сусіднього села. І тоді українське суспільство б зрозуміло і сприймало, що е, ті, хто в армії, це такі ж самі люди, які вони є. Знаєте, мабуть, з точки зору президента треба було перейменувати українську армію, назвати Українська народна армія. Бо українська армія, вона була професійною до лютого двадцять другого року. А в лютому двадцять другого року кількість громадян України, які прийшли до лав Збройних сил, умовно кажучи, я з десяти, з урахуванням втрат і е, живими, і пораненими, і комісованими, то я думаю, що з десяти, що знаходяться в армії, дев'ять з половиною Це люди, які прийшли після лютого двадцять другого року, і вони не є професійними військовими. Тому це є вже стовідсоткова українська народна армія, в якій в своїй більшості воює народ, який бідний, бо ті, хто мали більші статки, також в певних е, більшості змогли вирішувати свої питання з отриманням певних, знаєте, преференцій, що їх не призивають, або зробили собі чудові довідки, що вони інваліди і каліки. Хоча і ми маємо приклади, коли реальні мільйонери, долари-мільйонери успішно воюють. Але в цілому все ж таки армія – це в більшості прошарок не дуже забезпеченої частини населення. А якщо взяти відсотково, то в містах ще якось так от воно є спроможність людям уникнути мобілізації через е, не зовсім правильні дії територіальних центрів комплектування у тісній взаємодії з національною поліцією, і вони мусять це робити. Хоча це мусять робити значно інші е, відповідальні. Але так вигідно владі, щоб цапами відбували, знову були такі військові. Вам потрібні люди, от кліпайтеся. Це називається, знаєте, як проблеми шерифа, е, проблеми індейців шерифа не, не, абсолютно не, не, не хвилюють. Так от влада абсолютно так скинула це е, на військ, на армію. А армія не мусить цим займатися. Це питання органів місцевого самоврядування і керівників підприємств, установ на тих територіях, де проживають безпосередньо українське населення. Тому питань багато, і все ж таки я бачу, що е, влада потужно, потужно просуває питання, е, що стосується підготовки до виборів. Бо питання, питання про перемогу при тих ресурсах, які маємо, а ми ще не всі, далеко не всі ресурси вичерпали. І знов таки ж, е, наші спроможності, аби перемогти в цій війні, в нашій країні більше, ніж достатньо. Але країна не займається, в моєму розумінні, керівництво країни не займається стовідсотковою економікою, абсолютно не займається підготовкою населення до виконання конституційного обов'язку, а абсолютно не займається в відповідному розумінні фортифікаційним обладнанням територій і абсолютно не займається навчанням цивільного і військового керівництва країни порядку дій під час війни.
В тому і справа, що, розумієте, оце на цьому тлі з'ясовуються деякі корупційні оборудки. Я хотів з вами це обговорити, тому що ну, це, це дуже, скажімо так, дуже обурює.
Буквально там, я не знаю, на минулому тижні, на позаминулому тижні НАБУ викрило у Держспецзв'язку схему розкрадання дев'яносто мільйонів гривень під час закупівлі дронів для армії. Вже правоохоронці наклали арешт на понад чотири мільйони доларів США на іноземних рахунках, сімнадцять мільйонів гривень в Україні. Я просто хочу от нагадати всім про те, що, пам'ятаєте, ця ситуація з Пе Де Ф О, коли вилучали в місцевих органів влади з військових частин на Київ, щоб ці гроші йшли. І тоді мова йшла, поставили запитання логічне, а куди ж ви будете спрямовувати ці гроші? Куди вони підуть? Безпосередньо Міноборони? І е, було пояснення, що частина з цих коштів, там більше тридцяти мільярдів, пішло на Держспецзв'язку. Чому Держспецзв'язку? І от з'ясовується схема, що і там і, і, зараз от НАБУ викрило схему розкрадання на цих дронах. Хто буде за це, от мені цікаво, відповідати, за ці ідеї їхні? І вони знову продовжують туди гроші, скажімо, на Держспецзв'язку спрямовувати. Чому ці гроші не віддати безпосередньо бригадам, військовим частинам?
Схеми відмивання грошей створені давно. І ніхто їх змінювати не збирається. Так само е, ваша пропозиція віддати гроші бригадам, та про що ви говорите? У нас Генеральний штаб не має власного бюджету. У нас Генеральний штаб є е, розпорядником коштів після Міністерства оборони. Міністерство, Міністерство оборони визначає, кому, що, в якій кількості дати в грошах еквівалентів для закупівлі певних зразків там зброї чи техніки. Тому <laughs> про що мова? А отакі невеличкі, але потужні організації під е, назвою Держспецзв'язок, е, Головне управління розвідки, Служба зовнішньої розвідки, вони мають потужні свої бюджети, а в певних моментах, прикриваючись грифом таємна і законом про розвідку, е, не все може перевірятися, навіть включаючи народними депутатами. Це дозволяє достатньо успішно е, досягати певного прогресу в закупівлі зброї з певними відкатами, називаємо так, для певних посадових осіб.
Ну от, знову ж таки, цікава ситуація із цією компанією Firepoint, яка займається виробництвом оцих далекобійних дронів, балістичних ракет «Фламінго». З'ясувалося, New York Times написало, New York Times написала велику статтю. З'ясувалося, що ця компанія, вона була раніше кастинговою агенцією, яка займалася кастингами, яка займалася, можливо, там підбором акторів для серіалів, для фільмів. А як таке можливо взагалі? У воюючій країні, коли е, якісь кастингові агентства, ну давайте ще, я знаю, там перукарські салони будуть займатися такими речами. Як таке, от хто таке міг допустити?
Ну, це знов таки ж повертаючись до того, що є вже опрацьовані схеми. Навіщо їх руйнувати? І якщо через своїх близьких і знайомих цієї компанії можуть пропусти-, пропустити величезну кількість грошей, то е, перефарбувати е, корпус цієї компанії в інший колір і назвати її вже ракетною компанією ніякої проблеми нема. Набрали персонал, але ж безпосередньо юридична і фізична відповідальність залишається за тими, хто цим керував. А це ж свої люди. Це ж як е, вже ж не треба нічого пояснювати. Просто йому кажуть, займайтеся цим, наберете інженерів, наберете конструкторів, вони вам все зроблять. А бабло все як звичайно в попередніх схемах.
Тобто можна не мати фаху, можна не мати ніякого відношення до війська, не розумітися в цьому, до технічних якихось спеціальностей, наукових спеціальностей. Можна бути просто, ну, я не знаю, там, середньої руки, середньостатистичний менеджер, який там закінчив, можливо, у...
Ну, от послухайте, я вам приведу простий приклад. Ще за часів е, до початку Великої війни, коли е, Укроборонпром, Укроборонпром підбирав фахівців е, на, для керівництва певних е, підприємств, машинобудівних підприємств.
Угу.
І мені було незрозуміло, чому е, перевага надається не людьм, не людям технічної освіти і досвідом керівництва серйозними підприємцями, а коли казали там, от директором заводу пропонували, от ви, пані, у вас успішна мережа е, пластичних клінік по Україні, давайте ви очолите цей завод, ну і десь ваша зарплатня почнеться там від десятки і вище у умовних одиницях. І це для мене це, знаєте, волосся дибом би стало, якби було на голові, але воно на бороді дибом стало. І ти слухаєш це, і ти розумієш, що це якийсь сюрреалізм. Ви ж думаєте, що щось змінилося? Вони рахують, це ж, блін, покоління, блін, це, знаєте, правнуки Леніна, блін, які прочитали, що кухарка і робітник може керувати державою, але вони прочитали тільки цю фразу. Вони не побачили, що далі була кома, ті, що пройшли підготовку. Якщо підготовка – це в їхньому розумінні трускавецькі курси, то це ніхрена не підготовка, це навіть не натаскування. Це так, салом по губам протерли, хоча там багато ж хто сала не їсть, їм не можна по релігії їсти. Між тим, е, безпосередньо питання полягає в тому, що ці люди настільки самовпевнені і їхні схеми настільки опрацьовані потужно, що вони не зупиняються. Їх це точно не зупиняє. Для них гроші, знаєте, в певних моментах багато, я знаю, з цих людей, для яких е, стрекотіння машинки для перерахування грошей, мабуть, одне з найбільших кращих музичних творів.